Всім привіт! З вами Наталія Тішкова. Сьогодні будемо говорити з вами про використання адресної книги та списків розсилки. І зробимо невеличку практичну роботу з електронного листування і вкладених файлів. Я точно знаю, що ви вже вмієте використовувати електронну пошту, її створювати, тому що не один рік ви її використовуєте. Але що таке адресна книга, мітки і як вкладати файли, і інтерфейс взагалі листа в пошті Gmail, ми зараз цю тему з вами пропрацюємо. Відкриваємо вашу робочу пошту з доменом собака після собаки school5mirnograd.com і не йдемо в пошту, а натискаємо, у мене зараз робочий браузер вже відкрився, натискаємо на крапочки, які є у вас праворуч вгорі. Якщо ви цього не бачите, то тоді зайдіть в пошту спочатку, вашу робочу, переконайтеся, що пошта містить school5mirnograd.com і натискайте вже потім на ці крапочки, які утворюють квадратик. Отже, це будь-якій пошті можна зробити, але своїх учнів я прошу зробити саме school5mirnograd.com. Натиснувши на цей квадратик, ми шукаємо додаток «Контакти». Такий самий додаток у нас є в телефонах, але трошечки інтерфейс різниця, тому я показую на комп'ютері, мені так зручніше. Я бачу, що у мене в контактах немає жодного збереженого на моїй робочій пошті. Тому я зараз буду створювати контакти. Для цього я заздалегідь зараз буду копіювати контакти, щоб вручну не набирати. Для створення контакту я буду використовувати лівий бік мого віконечка, а саме, натискаючи плюсик вгорі, створити контакт. Ще раз створити, вводжу ім'я, прізвище, електронна пошта. Телефон наразі я зараз не додаю. Натискаю «Зберегти». Трошечки чекаю. І у мене вже створено перший мій контакт, який на вкладинці контактів з'являється. Додаю ще один контакт. Називаю його, тут не буде прізвища, тому що перевіряю, щоб все було добре. Прізвища не буде, тому що мені це не потрібно тут. Зберігаю. От у мене вже є два різних контакти. Ви їх бачите разом зі мною. Поки третій контакт я не створюю, звертаю вашу увагу, що ви будете так само створювати різні контакти. Один контакт буде вашого батька або вашої мами, і інший контакт буде у вас вашого друга або подруги. Чому так? Тому що далі ми працюємо з вкладинкою мітки. Вона трошечки нижче ліворуч за контактами знаходиться. Якщо вона у вас згорнута, натиснули на слово мітки і натиснули «Створити мітку». Називаємо одну мітку, називаємо родина, І іншу мітку називаємо, ви називаєте друзі, а я називаю ГО. А у вас замість ГО буде друзі. І зберігаю. Для чого це необхідно? Тому що зараз ці мітки ми будемо додавати наші контакти. Дивіться, я свою пошту другу додаю слово родина. І в мітку родина, перепрошую. Для цього я наводжу курсор, нікуди не натискаю. Натискаю потім вже на три крапочки праворуч і додати мітку. На мітці родина я просто тицяю, щоб з'явилася в мене галочка. Так само роблю для іншої пошти, але вже обираю іншу мітку. Щойно я це зробила, в мої мітки додалися по одному контакту. Ще мітку можна зробити одразу, створюючи контакт, але тоді мітки мають бути заздалегідь створені. Зараз поясню, про що я говорю. Ми створюємо ще один контакт. Ви створюєте ще один контакт кого-небудь з друзів, а я контакт своєї ГО «Східне поле». І не виходжу на кнопочку «Зберегти», я натискаю на значок мітки вгорі посередині п'ятикутник і обираю, що це ГО «Застосувати». Бачите? І у мене одразу з'являється тут мітка. Я одразу бачу, куди я її помістила цю пошту. Можу змінити, якщо мені необхідно. Можу тут одразу створити мітку, до речі, якщо мені не вистачає мітки необхідної. І зберігаю. Таким чином, я бачу, що в ГО у мене вже є дві мітки, а в родині у мене одна мітка, а контактів у мене всього три, і їх розбито на певні мітки. Для чого це потрібно, як це працює? Зараз, на прикладі з листуванням ми спробуємо з вами побачити. Хочу, щоб ви запам'ятали, ваше домашнє завдання буде зробити так само, можна 3, можна 4 пошти. Одні віднести до Дві пошти віднести до родини і дві пошти віднести до друзів. У мене наразі ГО, тому у вас буде різниця. Тут друзі буде. Не зможете перефотографувати мій екран в жодному разі. У вас буде тут друзі. І зробити мені принтскрін з активною вкладинкою контакти, щоб я побачила цю градацію вже. Далі ми рухаємося вже до пошти. Або натискаючи тут на Gmail, або, як у мене вже відкрита є пошта, натискаючи вже одразу на кнопочку «Написати». Розгортаю на весь екран. Давайте з вами проговоримо інтерфейс вікна нового повідомлення. Кому, ну, я думаю, що не потрібно пояснювати, це та людина, яка отримує ваш лист. Але копія і прихована копія, в чому різниця? Якщо я хочу лист написати одночасно ще комусь, щоб ця людина побачила, кому ще був надісланий лист, я буду використовувати копію. А от якщо я хочу надіслати двом, трьом адресатам, отримувачам, і щоб вони один одного не бачили, я буду використовувати приховану копію, як і зараз я це зроблю. От я хочу двом своїм поштам, отримувачам, написати лист і не хочу їх вручну вводити. Я знаю, що у мене на двох поштах є мітка ГО. Я починаю вводити ГО. І дивіться, одразу бачу мітку там, де в мене є ці два учасники. Обираю її, і автоматично в мене отримувачі ці дві людини, які є в цій мітці. Дуже зручно. А якщо б в мене тут було 350 адресатів, от всі вони б одразу сюди потрапили. Сюди я в тему вписую «Практична робота», тому що тема свідчить про тематику самого листа. Далі я пишу «Вітаю». Вітаю – це привітання, як добрий день і все інше. Вітаю. Додаю вкладені файли. Чому я попереджаю? Чому я попереджаю про вкладені файли? Тому що це етикет електронного листування, щоб людина не лякалася, що можуть бути віруси певні. І як мені тепер додати файл? По-перше, файл необхідно заздалегідь приготувати. Я заздалегідь приготувала файли, і це буде ваша друга фотографія, яку ви мені надішлете. Два файли у мене вьордовські, там, де є практична робота, просто підписаний порожній файл «Практична робота», і там, де є ваше ім'я та прізвище. Наразі мої, Наталія Тішкова, тому я це зробила. Оцю фотографію з двома файлами, друга частина вашого домашнього завдання ви вже додасте. Рухаємося далі, повертаємося до нашої пошти. Файли я показала, що вони на робочому столі. Рухаюся вниз курсором, бачу скрепочку цю, яку, якщо підвести курсор, так і підписано «Вкласти файли». Натискаю на неї, шукаю, ох, скільки у мене всього є, але мені необхідний саме робочий стіл. Коли я його вже обрала, я шукаю, що саме я буду зараз надсилати. А надсилати я буду Наталія Тішкова. Так, де це мій файл, який Наталія Тішкова? Зараз один момент. Я оновила робочий стіл, є мій файл Наталія Тішкова і так само є практична робота. Одразу, тримаючи Ctrl, можу виділити два файли. Натискаю «Відкрити».
І мені видає помилку. Розмір практичної роботи складає 0 байтів, отже, його не можна приєднати. І це дуже цікавий досвід. Бачите, як нас зберігає і оберігає наш Google. Пусті порожні документи ми не можемо додавати. Давайте відкриємо наш файл тепер. Раніше, до речі, можна було робити всяке. Відкриємо наш файл, практична робота, і напишемо практична робота 1. Збережемо його. В файлі Наталія Тішкова я заздалегідь вже щось додала, тому ви побачили різницю. Сварився мій комп'ютер, принаймні не комп'ютер, мій Gmail, лише на один із файлів. Тепер для різниці ми відкриваємо ще раз і спробуємо так само ще раз додати. Обираємо два файли. Бачимо, що вони маленькі і легко додалися. Один файл додався одразу, тому що він не був порожній, але інший сварився. Тепер ніхто не свариться. Ви мені, будь ласочка, фотографуйте тепер цю сторінку. Це третя ваша світлина буде, яку ви мені маєте сфотографувати. Не відео знімати, нічого подібного не потрібно робити, а лише фотографувати. Там, де я буду бачити ваших адресатів приховані копії, там, де я буду бачити тему листа, там, де я буду бачити текст, і там буду я бачити, де два вкладені файли з вашим ім'ям та прізвищем і з назвою «Практична робота». І надсилати можете натискати, а можете не натискати. Я цього робити зараз не буду, тому що це тренувальна у нас з вами задача. Я показала весь функціонал використання контактів і використання листа з вкладеними файлами. Але оскільки я не натиснула зараз «Відправити листа», але я з цим листом працювала, у нас є можливість переглянути з вами вкладинку «Чернетки» в пошті. Натискаємо на кнопочку «Чернетки», потрапляємо в цю вкладинку і вгорі найвищий останній лист, з яким я працювала. Якщо ви бачите, то я зараз можу далі його допрацювати і надіслати. Якщо я його не надсилаю, він залишається оновлений в чернетках, якщо я вносила певні зміни. Дуже зручно, Gmail зберігає за нас. Попрацювали, вилітив інтернет, щось відбулося, а в чернетках все це діло залишається. Тому чернетки дуже корисна вкладинка для опрацювання і роботи з поштою. Отже, таким чином ми не тільки контакти і відправлення листа відпрацювали з вами, а ще й вкладинку чернетки. Чекаю на ваші роботи в Google класах. У вас буде 3 світлини. Бувайте і до наступного уроку!